Де йде військо крізь широке поле.
Ну, доста, доста, панунцю, доста. Доста, панунцю, доста. Прогулька ваша вже скінчилась. Скінчилась прогулька, доста.
Йой, пані доктор.
Повертайтеся в палату.
Йой, пані доктор.
Що то є за шарварок?
Ой, я би ще пограв.
Спокійтеся! То вам шпиталь чи пансіон? Забирайте того музику до палати.
Пам'ятайте, командири, раз, два, три. Щоб не злетіли ковеніри, раз, два, три. Бо стрільці всі тайни знають, але вас ще поважають. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Постільний режим.
А ну ходи сюди, Любка.
Але скажіть но мені, пане коменданте, то як Станиславів? Віджив уже після москальської навали?
Як тільки москалі зачули про наближення ударної сили корпусу генерала Герока, то повважали позиції в місті невигідними для себе, поспішно вийшли.
Але я собі так думаю, як гадаєте, що тут буде років, приміром, через сто?
Мабуть, музей.
Музей, і то особливий музей. Вітаємо.
Ви здоровці! До вас поважні гості. Прошу знайомитися. Пані Ольга Ціпановська, очільниця комітету помочі раненим жовнірам з самого Відня.
То як ваше лічення?
Ой, та ніц їм не є. Та більше позірно хочуть, щоб ними опікувались.
Дозвольте мені побесідувати з вашими пацієнтами. Просим, просим. Як ваше здоров'ячко, пане музико?
Маю таке враження, таке, така голова таким вузьким желізним обручем замотана. Нема ніяких бажань, а думки так ліниво пливуть. Нема ніяких бажань, ніяких. Лишень файно поїсти.
Попоїсти.
Ой,
Ой, боженько, я принесла вам гостинці. Санітетка видасть кожному по пиріжечку, по яблучку.
добре, ой, ой.
Лікуйтеся, видужуйте. А ви, я бачу, з пресової квартири.
Так.
А чи чули сте щось про Теофіля Меленя? Він під Вікторовом пропав безвісти.
Так. Чув.
То було під вечір восьмого червня. Він мусів віднести якісь там звітні документи в інший кінець лісу, та й взяв мене з собою.
Ну, а ви, пане підхорунжий, що стосовно вас?
А я не хочу звідси їхати.
Он як.
А то чому?
Був і в мене братання зі смертю. Знаєте, то така доля вояцька. Пощо то згадувати? Вон Катруся мене вилічила, виходила. Я мов заново на світ народився. Мій янгол носить червоний хрест на рукаві.
Таке скажеш, якби моя воля, я б не пустила тебе на туту войну. Берегла би повсякчас, не те, що від москальської кулі, але від погляду і злого.
Хочеш, наостанок ще вірш тобі прочитаю, послухаєш? Єднаються в душі моїй краса твоя й краса лелій, і віддих твій, і віддих піт. Впиваюся красою сліз, життям огнів. Горіти мушу і тужить, щоб дійсно жить, щоб справді жить.
Мила моя серце синє, незабудки при долині, віддай же, любонько, моя голубонько, всі свої мрії колишні. Віддай же, любонько, моя голубонько, всі свої мрії колишні.
Ворог занадто розпаношився на нашій землі. Українське серце хапається за оружіє і йде боронити ріден край. Іду і я з ним. Вірю цілим серцем і душею, що побідемо, що випремо москаля з наших земель і здобудемо си самостійність.
Синьо-жовтий стяг.
Вірю, що призначення народу в суспільній праці для держави. Мусимо тепер у рішучому пориві з'єднати усі сили, щоб перемогти ворога і гідно представитись перед чужими народами.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.